Друзі, всім привіт! Привіт з нашої дачі. Продовжується життя. Ми на нашій дачі вже готуємо рослини до продажу. Хвойні рослини вже привезли до Харкова. Туди-сюди їх возимо, місце готуємо. А на дачу приїхали, тому що треба тут викопати ще деякі рослинки для того, щоб їх пересадити в горшечки і потім вже відправляти за вашим бажанням. Друзі, ви ж пам'ятаєте, що наш канал називається Сад СвітлаСвітлани. Ось наші рослинки. Будемо їх викопувати. Тут в нас спірея Golden Princess, спірея Little, Little Princess, спірея ось тут Gold Flame, бруслина Emerald Gold, бірючина жовта. Ще в нас тут, дивіться, барбариси. Ну, їх зараз е, важко побачити. Але ось дивіться, вони є. Ну, тому що вони ще не прокинулися. Але коли листячка з'явиться, тоді їх можемо побачити. Ще ось такі самшити теж будемо викопувати. Тому дивіться, нагулюйте апетит. <laughs> Потім все це будемо ми продавати на нашому каналі. Багато туй в нашому садочку я сама е, робила живці. Ось всі ці з однією.
А які?
Які? Ось ці?
Там.
Ті?
Так.
Теж. Всі, які ви бачите, друзі, е, всі зробила з, з однієї такої маленької гілочки. Дивіться, ну це вже колись.
Колись.
<laughs> Років, ну, мабуть, вже деякі десять років, да? Ще хочу вам показати рослини, які ми восени, коли приїхали на свою дачу після окупації її, все висадили в горшечки. Дивіться, все дуже гарно перезимувало. Ну, зима в цьому році дуже м'яка була, тепла, всі рослинки гарно себе почувають.
Ой.
Всі, бачите, всі. Ну, зараз що треба? Дуже уважно дивитися за погодою. Поливати всі ось такі рослини. Якщо ви їх прикопували десь в своєму садочку, поливайте, тому що ось така зараз погода, зима, сніжок лежить, а зараз і вітри дуже такі сильні, тому волога дуже потрібна. Вона буде не зайва. Проливайте, дощі – це дуже добре, але якщо ви ще зможете і поливати свої рослини, і хвойні, і не хвойні, будь-які. Ось які в горщичках зростають. Це для них буде дуже-дуже добре.
Покажу вам, друзі, зараз хвойні рослини, які вже готові для того, щоб їхати до ваших квітників. Дивіться, поперед мене ялина канадська коніка, ту, е, кіпарісовік Філіфера ауреа нана. Він такий жовтий навіть взимку, друзі. Туя кулевидна хосері. Так, позаду мене туя Даніка. Далі туя Смарагд Голд, туя Брабант Голд. Ось туди дивіться, жовті Голден Глобе. Грунтопокривний ялівець Блю Чіп. Ось тут красиві дуже вони гарнюнькі. Це туя Міріам, вона такого лимонного кольору. Сосни є. Ялина канадська Коніка Блю. Надзвичайно гарна, блакитного кольору. Бруслина Sunshine, вона і взимку з листям, і дивіться, яка кінець березня місяця, вона яскрава і вже вся з листячком. Спіреї японські вже пересаджені, підстрижені, і вже навіть де-інде листячка з'являються, друзі. Ялівець лускатий Blue Star. Він після зимки трошки, дивіться, іншого кольору, але потроху вже ми можемо побачити, що колір потроху-потроху е, починає бути блакитним. Ще блакитні ялинки на штамбах в нас є. Дивіться, друзі, обожнюю його. Це рослинка для затінку, це тис Давід. Чарівні ялинки, пендула і ще багато найменувань, друзі, різноманітних хвойних. Весь перелік буде в опису під відео. І одразу від мене вам підказочка. Якщо ви захочете придбати хвойні рослинки, висадити їх в затінку, ось саме ці, які поперед мене тут стоять, вони витримають затінок. Це ялівець Блю Ароу, він зараз зелений, але до літа стане блакитного кольору. Туя глобоза, це велика куля, метрова, метр двадцять е, зросту. І ось тут дуже гарний, красивий ялівець лускатий Blue Star. Він теж стане блакитного кольору. Саме ці рослинки витримають затінок. Теж рослини для затінку. І, друзі, виставляю саме так, як їх треба висаджувати. Позаду, ось тут висаджуємо тис Давід. Він жовтого кольору на сонечку, а більш зелений буде в затінку. Кіпарісовік Філіфера ауреа нана, навіть взимку жовтого кольору. І ялина канадська Дейзі Вайт, вона теж дуже гарно в затінку зростає. Навесні в неї яскраві е, такі жовто, е, м'які, м'які нові прирости. Вони всі будуть такі в одній кольоровій гаммі. Квітник на сонечку або хвойна композиція. Дивіться, ялина канадська, Коніка Блю блакитного кольору на сонечку. Туя хосері, вона дуже ажурна, така красива куля. І ялівець лускатий Дрім Джой. Навесні в нього прирости жовтого кольору. Надзвичайно декоративно виглядає. І ось дивіться, збалансована композиція. Правильної форми ялинка, куля і ґрунтопокривний ялівець Дрім Джой. Так приємно, так радісно буде в своєму садочку. Друзі, е, хто має змогу, в кого була можливість весь цей час тяжкий бути в своїх садочках, цінуйте це. Е, в мене є багато друзів, в кого, в кого немає такої можливості. Ну ось душа в них болить. Е, тому радійте, надихайте інших, це дуже допомагає. Підтримуйте, хто кого може. Це теж дуже потрібно, тому що хто звик доглядати за своїми садочками, підстригати свої рослинки, вирощувати, вони дуже-дуже, ну, страждають, вони не показують, як і ми не показували. Посміхаєшся, все, ти себе тримаєш, ну, сподіваєшся, що все це пройде, безкінечно це не може продовжуватися, приїдемо ми в свої садочки, але все це треба витримати. Все це треба, вночі прокидаєшся і про садочок мрії, про рослини мрії, про все, бо життя продовжується і хочеться, щоб Птахи співали, щоб вже, ну вже весна, ми її дочекалися. Нам тільки треба дочекатися перемоги по всіх фронтах, по всіх, по всій нашій, по всьому нашому кордоні. Все повернути, і щоб наші бійці повернулися додому. Друзі, налаштовуємося на новий сезон, налаштовуємося на нові посадки. Е, купуємо рослинки гарні, <laughs> ось цими ручками е, вирощені, закохані. Всім пока-пока. Боже, я така щаслива, я така щаслива, я така щаслива. Я їх всіх обожнюю, вони мої такі гарньонькі, гарньонькі, гарньонькі.